Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, як завжди, у цій порі новини на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Як для жителів Сум та області розпочався черговий робочий тиждень, вже дізналися мої колеги і готові поділитися найсвіжішою інформацією з вами. Далі детальніше про таке. На Сумщині спалах небезпечної хвороби. У жительки Миропілля запідозрили сибірську виразку. У розпал пляжного сезону чиновники побачили купи будівельного сміття поблизу Блакитних озер. Чому Палац культури з березня шукає господаря і досі його не знайшов? Будівельні відходи під кущ чи на звалище. Мова про створення майданчика для вивозу такого сміття у Сумах давно ведеться. Згадали про нього чиновники зараз, коли побачили кучугури будівельного сміття біля пляжів на Блакитних озерах. На цей рік запланували відкриття. Де він буде розташований, що там прийматимуть та що обійдеться дешевше – привезти сміття на спеціальний майданчик чи заплатити штраф за звалище, з'ясовувала Альона Щербакова.
Ці купи сміття лежать у зеленій зоні нашого міста. Тут переважно залишки бетону, плит та шматків старого асфальту. Одна така купа – це вивантажена машина непотребу. Тут їх не один десяток. Ця дорога веде до Блакитних озер. Улітку це одне із найулюбленіших місць для відпочинку сумчан. Утім, зараз воно більше схоже на такий собі сміттєвий полігон. Будівельний непотріб звозять сюди іще з минулого року. Утім, щотижня тут з'являються нові купи сміття. Хто звозить їх сюди? На це питання профільні чиновники нам не дали змістовної відповіді. Така ситуація спостерігається по усьому місту не один десяток років, адже будівельне сміття не можна виносити до звичайних контейнерів, тож містяни мають небагато варіантів. Вивозити його на полігон за тридцять кілометрів від Сум, що досить дорого, або ж кидати просто неба у зеленій зоні міста. Штраф за несанкціонований вивіз сміття отримують лише ті, кого буквально спіймали за руку.
Штраф за несанкціонований вивіз сміття становить від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Рішення по даному факту прийматиме адмінкомісія.
Зараз у Сумах, аби вивезти будівельне сміття, можна скористатися послугами приватних компаній. За це доведеться заплатити від трьохсот п'ятдесяти гривень за вивіз однієї машини сміття. Незабаром проблему мають вирішити. На території Сум обіцяють облаштувати два майданчики для будівельних та великогабаритних відходів. На таке рішення, кажуть у профільному департаменті, підштовхнула громада.
Зараз ми працюємо над юридичними питаннями от, можливості е, такої, такого механізму.
Коли плануєте відкрити? Щось пообіцяєте?
Я не можу обіцяти того, що я не знаю, наскільки це займе часу. Але те, що ми будемо роботи, роботи це проводити в найкоротші сроки, це я вам гарантую.
У цьому році чекати чи ні?
Цьому.
Для сміттєвих майданчиків пропонують наступні місця: перехрестя вулиць Героїв Крут та Заливної, а також ділянку у районі Тяглового мосту, що на Чорновола. Сміття обіцяють сортувати, а його прийом зробити платним, утім дешевше, ніж суми штрафів. Подібна практика у країнах Європи існує з початку двотисячних. Країна-лідер у сортуванні та переробці сміття – це Швейцарія. Не відстають у впровадженні сміттєвих новацій Німеччина та Швеція. Саме будівельний непотріб складає третину усього сміття в Європі. Його утилізацією займаються окремі компанії, беручи на себе усе – від вивозу до ретельного сортування. Майже усе йде на вторинну переробку. Штрафи за сміттєзвалища тут у сотні разів вище, ніж в Україні, та найбільші суми встановлені у Сінгапурі. Навіть закинуту на землю обгортку чи недопалок доведеться заплатити майже п'ятсот доларів, а за жуйку – одну тисячу доларів. Такі правила діють майже тридцять років та принесли вражаючі результати. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Сміттєві баки, які знаходяться майже на проїжджій частині, роками дошкуляють мешканцям вулиці Холодногірської. Переповнені сміттєві баки – ситуація типова для Сум, адже такі проблеми по всьому місту. Подробиці далі у сюжеті.
Сміттєвий майданчик на цій вулиці облаштований. Такою розкішшю можуть похизуватися не всі мешканці міста. Є навіть окремі баки для сухих відходів та пластикових пляшок, щоб мешканці, як європейці, могли сортувати сміття. Але баки тут постійно переповнені, сміття вивозять дуже рідко. Мешканці жаліються на нестерпний сморід, який відчувається навіть біля під'їздів.
Когда деревья уберут, вот это все. Мне до того неприятно. Я тут живу тридцать четыре года. Это как гетто. Пока вот эту мусорку не поставили. До того неприятно. Просто неприятно.
Вонь ужасная, вид страшный, не убирает антисанитария, конечно, ужасная. Голуби, они же разносчики считаются всякой заразы. Уже предела нет возмущению, потому что деньги платятся. Ну, кто-то там не платит, я не знаю. Но все же люди, я знаю, что я плачу, пенсионерка, я плачу. Почему мы должны нюхать и видеть вот эти прелести нашей жизни?
Ми зателефонували до товариства «Амусон», яке займається вивозом сміття. Нам відповіли коротко.
Нет, комментарии не даем. До свидания.
Скільки ще мешканцям терпіти таке ставлення від обслуговуючої компанії, невідомо. А поки люди викидають сміття у супроводі голубів, які постійно тут харчуються. А це досить небезпечно, адже птахи розносять інфекцію, за словами експертів, не гірше за щурів. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Спалах сибірки на Сумщині. У жительки Миропілля, яка працює на фермі, лікарі запідозрили сибірську виразку. Оскільки минулого тижня там знайшли трупи тварин, які загинули від цієї небезпечної інфекції, жінку одразу госпіталізували. Чи підтвердився діагноз та чи заражені інші тварини у селі, дивіться далі.
Труп вівці плавав у воді, роздутий, одне лежало на березі, розлагалося. І так розлагалося, що черваки пливли туди по річці.
Місцеві мешканці встигли зробити фото мертвих тварин. Як виявилося, вівці померли від сибірської виразки. Хтось намагався приховати смерть на березі Псла, але це не вдалося. Миропілля тепер називають небезпечною зоною. Тут ввели карантин. Під загрозою опинилося життя однієї з працівниць ферми. Вона помітила на тілі підозрілий сип, схожий на симптоми сибірської виразки. Місцеві лікарі, злякавшись смертельно небезпечної інфекції, одразу відправили хвору до Сумської обласної інфекційної лікарні. На камеру пані Тетяна говорити соромиться, але запевняє, почуває себе добре. Лікарі вже отримали результати досліджень.
Изменения на коже гораздо в меньшей степени сегодня выражены по сравнению с тем, что было в пятницу. И я думаю, что мы будем диагноз исключать ни в крови, ни в тех корочках, которые были нами отправлены как материал, бациллы сибирской язвы не обнаружены.
Однак у Краснопільському районі бактерія все ж є. Начальник Держпродспоживслужби запевнив, вони зробили усе можливе, аби ліквідувати небезпечну інфекцію.
Після відбору патологічного матеріалу рештки трупів тварин було викопано та поміщено в поліетиленові мішки, а місце пересипано хлорним вапном та перекопане. З метою унеможливлення подальшого забруднення заплави річки, рештки трупів тварин були доставлені до урочища Кобиляче, скотомогильник колишнього сільхозпідприємства, де були спалені.
Всю худобу, яка є у селі, прищепили на в'їзді та виїзді з населеного пункту, встановили попереджувальні знаки про заборону в'їзду. Також у Миропіллі тепер не можна випасати худобу та косити траву, купатися у Пслі, а особливо біля ділянки, де знайшли трупи тварин. Голова облдержадміністрації запевнив питання на особливому контролі та доповнив список доручень.
Вжити всіх необхідних заходів щодо недопущення торгівлі продукцією та сировиною тваринного походження, рибопродукцією і живими тваринами в неустановлених місцях. Друге. Провести ревізію усіх, я підкреслюю ще раз, усіх без виключення, скотомогильників.
Карантин триватиме п'ятнадцять днів. Наразі поліція шукає тих, хто привіз сюди заражені туші, і вже відкрила кримінальне провадження. До слова, останній раз спалах сибірської виразки на Сумщині був більше двадцяти років тому. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Семеро одного чекають. Палац культури й досі безгосподарний. Затримують передачу будівлі у комунальну власність через одного із членів наглядової ради, який не дав своєї згоди і має двадцять відсотків акцій. Діти можуть залишитися без культурного дозвілля, а працівники без роботи. Коли будівля отримає нового господаря, дізнавалися наші кореспонденти.
На апаратну нараду до міського голови з плакатами «Врятуйте наш палац» прийшли батьки вихованців Палацу культури. Вони вимагають нарешті вирішити проблему цього закладу.
Обратить внимание общественности, э, заводского руководства и э, руководства города к той проблеме, что сейчас начало сезона нашего, и мы должны уже думать о наборе коллективов, о наборе детей, руководителей, персонала и так далее, для того, чтобы достойно продолжить нашу работу.
Нині осередок культури не перебуває на балансі жодного підприємства. У березні керівництво С Н В О пропонувало місту придбати палац за десять мільйонів гривень. Тоді це питання обіцяли вирішити до першого червня.
До этого момента э, это относилось к Фрунзе Сервис. Теперь Фрунзе Сервис, у них был договор аренды. Теперь Фрунзе Сервис вроде бы передал это заводу Фрунзе для того, чтобы подальшему продавать городу. Но на данный момент ни туда, ни сюда вопрос не сдвигается.
Крім того, що Палац культури не перебуває на балансі жодного підприємства, батьки наголошують на проблемах, з якими стикаються їх діти щодня. Взимку обігріти великі приміщення складно, і малеча просто замерзає, а фасад будівлі потребує капітального ремонту.
Отопление э, желает, конечно, э, лучшего быть, э, потому что, ну, детки, они переодеваются, раздеваются, вплоть до того, что, ну, э, меняют с- спортивную форму свою. Э, ну, было время, конечно, было и очень холодно. Сейчас уже вроде бы э, чуть-чуть потеплело, ну,
У Палаці культури створено більше двадцяти різних гуртків, а вихованці – переможці різноманітних конкурсів міжнародного рівня. Міський голова зауважив, місто готове придбати палац. Чекають лише згоди одного з членів наглядової ради.
Ми обговорили навіть суму так званої компенсації чи покупки, можна так казати. І домовленості були і про те, щоб поділити цю суму на два роки або за один рік, ну все визначилося. І тільки ми не отримали, і завод не отримав від одного акціонера згоду.
Ім'я члена наглядової ради мер пообіцяв назвати після апаратної наради, але відповіді ми так і не дочекалися. Вже з першого вересня діти ризикують більше не потрапити до цієї будівлі, адже невідомо, на чиєму балансі залишиться Палац культури. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Сумське машинобудівне ен ве о чекають зміни. Їх анонсував губернатор Сумщини. Микола Клочко зустрівся із віце-прем'єр-міністром України Степаном Кубівим. Під час зустрічі обговорили і долю ен ве о. Голова облдержадміністрації запевнив, зміни для працівників будуть радісними, утім, які саме не уточнив.
Є позитивні новини, я поки що не буду їх анонсувати, але восени ми побачимо позитивний рух в плані відкриття внутрішнього ринку. Я сподіваюся, принаймні умов, принаймні від, умов для того, щоб наше підприємство нарешті вийшло на, на потужно на внутрішній ринок України.
Маленький Олексій потребує термінової допомоги. Чотирирічний хлопчик тяжко хворий на саркому. У рідних дитини вже немає сил, та вони не втрачають надії. Детальніше розкаже Ангеліна Олійник.
Уже більше року маленький Олексій бореться за своє життя. Саркома Юінга ПНЕТ – це ті слова, які збили рідних дитини зі звичайного темпу життя. У свої чотири рочки хлопчик пережив три операції та більше двадцяти наркозів.
Ребенок вначале был на обследовании, потом уже больше года лечится в Национальном институте рака, а также в гематологическом отделении Сумской областной детской клинической больницы. Но у ребенка, несмотря на проведенное лечение, отмечается прогрессия заболевания.
Постійно кволий та наляканий хлопчик усе ж вірить у порятунок. Та нещодавно дитина вже зазирнула в обличчя смерті. Під час останньої операції в Олексія зупинилося серце.
Тут робили нам операцію, третю операцію робили, остановка серця була. Еле-еле запустила серце. Ну, наркоз теж своє дійство. В чотири годика вже зуби нікуди не годні. Вже зуби всі попортилися у нас.
Рідні малюка сподіваються, що їхня дитина все ж таки стане здоровою. Та зараз хлопчик потребує нового курсу хіміотерапії та шість флаконів космегену. Батьки вже продали все, аби врятувати дитину. Та цього замало. Наталя благає, аби усі небайдужі допомогли її малюку.
Люди, пожалуйста, поможіть добре зібрати гроші на косміген, так як він в Україні не зареєстрований. Нам треба шість флаконів. Це буквально двадцять чотири тисячі гривень.
Кожна копійка може врятувати дитині життя та подарувати віру в майбутнє. Ангеліна Олійник, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Минулого тижня на Сумщині ще три громади висловили бажання об'єднатися. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації. На останній сесії облради депутати внесли зміни до перспективного плану об'єднання територіальних громад області. На думку представників обласної влади, таке рішення позитивне і воно значно розширить можливості створення нових О Т Г. Разом з тим, досі відкритим залишається питання об'єднаних територіальних громад саме в Сумському районі. Подробиці розкажу далі. На Сумщині активно триває процес децентралізації. Найбільш проблемним у сфері створення об'єднаних територіальних громад виявився Сумський район. Під час останньої сесії облрада не затвердила тут жодної О Т Г.
На мою думку, це та конструкція, яка подавалася на обласну раду, вона була досить збалансованою і, ну, могла очікувати на адекватне сприйняття облрадою. Я думаю, що в разі, в разі все-таки розгляду Сумського району облрадою шанси на те, що конфігур-, та конфігурація, яку ми пропонували, була би затвердженою, то шанси були досить високі.
Загалом же на сесію ухвалили рішення щодо об'єднання громад Глухівського району і Глухівської міської ради, Шосткинської міської ради та Середино-Будського району, Роменської міської ради та Роменського району, Путивльського, Білопільського, Буринського та Недригайлівського районів. Частину із них прийняли зі змінами.
Це зміни в конфігурації Зноб-Новгородської громади, Серединобудської майбутньої об'єднаної громади, Шосткинської також майбутньої об'єднаної громади. Зміни, зміни відбулися у плані Глухівського району, але тільки в частині однієї сільської ради, яка вже прийняла рішення про приєднання до Березівської об'єднаної громади.
Питання з О Т Г у Сумському районі планують розглянути вже на наступній сесії облради. До кінця року на Сумщині планують створити ще близько десятка нових об'єднаних громад. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Сцена з музикою та виставка сільськогосподарської техніки. Село Дубовичі на Кролевеччині наповнилося масовими святкуваннями. Голосні співи, виставки власних здобутків та на фінал трактори, що грають у баскетбол. Наша знімальна група також долучилася до святкувань.
У селі Дубовичі Кролевецького району подвійне свято. Гуртом зібралися діти й дорослі з усіх куточків села.
У нас в селі Дубовичі проходить свято Дня День села. Сьогодні також у нас відмічається десять років, як створено наше ТОВ «Дубовичі». ТОВ «Дубовичі», а також Дубовицький завод сільгосптехніки робить виставку, де показують свої досягнення за десять років.
У селі власна техніка нового зразка. Ця техніка – гордість усього району.
Село без техніки це, це не, це не хазяйство. Зараз техніка найомна дуже дорога. І вона прийшла, вона убрала і поїхала. А в селі знову нічого не остається.
Про переваги роботи цих машин не з чуток знає комбайнер. Він на собі відчуває роботу у полі на цій техніці.
Приводить комбайн у движення. При подачі на цій техніці легко. Стоїть клімат-контроль в кабіні, нема ні гулу, ні пилі. Оце я як стою зараз, отак я сажусь в комбайн і роблю. І приходжу додому таким. Не такі комбайни, як раніше були, що приходиш чорний весь, грязний. А над цим, звісно, хорошо робити.
З любов'ю до рідної землі, з таким девізом підприємство вже працює не один рік. Про свої здобутки говорять в цифрах.
Робота із трьохсот гектар землі, остальна земля була взагалі не зорана. На даний момент ми оремо і сіємо, убираємо на землі тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім гектар.
Продукція з усіх оброблених полів йде на виробництво, тож у Дубовичах є власне борошно та олія. Взагалі ж власний ювілей на підприємстві називають дитинством компанії. Кажуть, планують рости, розвиватися і лише примножувати свої здобутки. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Таким для Сумщини був понеділок, десяте червня. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Контакти на екрані. На цьому я з вами прощаюся. Далі на вас чекають новини з нашого сайту ес те ес крапка суми крапка ю а. Не пропустіть. Миру, любові та добра вам і вашим рідним. Побачимося завтра о цій же порі.